Одним екстрим, а іншим-смерть. Спідвей набирає все більшої популярності. Цей емоційний вид спорту з першого погляду підкорить серця тих, хто любить швидкість. На перший етап чемпіонату України зі спідвею, що відбувся у Червонограді, приїхало понад 20 спортсменів. У Львівську область завітали гості з-за кордону. Як відбувалися змагання, дивіться у наступному сюжеті Андрія Дідоводюка.
Спідвей – це кільцеві гонки на потужних мотоциклах, видовище для справжніх шанувальників швидкості. В Україні спідвеєм на професійному рівні займаються у трьох містах – Рівному, Львові та Червонограді. На цьогорічний чемпіонат України спортсменів прийшли підтримати понад 4 тисячі глядачів. Усі як один хотіли бачити справжню феєрію, яку і подарували екстремали.
Гарно виступають хлопці, інтересно. Дуже, дуже хороші заїзди, дуже сильні, навіть можна сказати вам насправді. Сидиш тут і відчуваєш цей запах цього мотоцикл, коли от дає оцей дим, коли за ним іде оцей звук, оцей графітна смазка чи звук. Це непередаваємі відчуття.
Мотоциклісти, немов стріли, вступають у танець з пилюкою і швидкістю. Незважаючи на погоду, а вона була прохолодною, спортсмени демонстрували просто неймовірне видовище і тішили глядачів навіть після того, як стемніло. Учасник змагань Дмитро уже й не уявляє свого життя без спідвею.
Ну, дуже тісно пов'язане моє життя з спідвеєм. Я, в принципі, не уявляю працювати в обичному буденному житті. Мені подобається кожен день отримувати адреналін, нові поїздки, нове життя.
Спідвей – дуже травматичний вид спорту, про що говорить і сам Дмитро.
Так, кожен віраж, кожен заїзд небезпечний, так як це несе загрозу для життя. Так як я тільки після травми, то я мав дуже великий ризик, от дуже печально для себе закінчити гонку.
Заїзди відбувалися за стандартними правилами. Переможця визначали за кількістю загальних очок. Заробляти залікові бали мотоциклістам було нелегко. Загалом провели 20 заїздів.
Чемпіонат України, він є традиційним змаганням. В цьому році ми, як і позапрошлому, провели відкритий чемпіонат України, тобто запросили гонщиків з інших країн. Я думаю, що змаганням це пішло якби на користь, вони були видовищні і були такі, можна сказати, емоційні.
Переможець етапу визначився в останньому заїзді. В очній дуелі українець Олександр Локтаєв випередив польського гонщика Давіда Стахиру.
Да, я благодарю и благодарю всех спортсменов сегодня, всех болельщиков в первую очередь. Так что я счастлив, рад такому результату и вернуться в Червоноград на трек. Я забрал полный комплект очков и думаю, что моя команда сегодня отлично поработала, в том числе и моя техника. Так что благодарю всех, кто здесь был. И хотелось бы видеть чаще такой полный стадион.
Варто зазначити, що цей чемпіонат був відбірковим. Усі учасники боролися за право представляти збірну України на світовій першості. Андрій Дідоводюк, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.